«Спати з жінками» книгу з такою назвою презентував у Чернівцях молодий український письменник Андрій Любка. Назва досить інтригуюча, хоча автор запевнив, що про еротику в ній не йдеться. Книга є збіркою п'ятдесяти різних історій, котрих поєднує спільний герой.
Лише головним героєм, який е, подорожує, помирає, воскресає, знайомиться, е, прощається і зраджує, і любить. Так? Тобто це дуже різні історії, які писалися п'ять років, і тому вона така дуже різна, але водночас е, є такий певний, е, є одна річ, яка, крім автора, яка і героя, яка об'єднує всі ці тексти, це така ліричність. Так? Тобто про все йдеться в такий спосіб дуже довірливий.
Люди чекали, що це буде так, такий Андрій Любка, який там щось знову, може, про секс написав і так далі. А насправді там серйозні якісь політичні, геополітичні питання, історичні, там якісь проблеми ідентичності, хто ми є.
Якщо порівнювати з його минулими книгами, то можна говорити про те, що вони були створені більше для читача, такого, який звик читати літературу.
Про це рідне місто, і з якого вирушається в подорож. Так? Я прочитаю текст, який називається «Як я був.
А «Спати з жінками» – це книга для всіх.